Так, всім доброго дня. Приїхав з роботи, а тут такий двіж Париж.
Кукусик довиться вон.
Кокосик, іграшки. Так він ось диви, що він витворяв.
А А, порвав бороду.
Він бороду рве. Кокі! Ти чого бороду йому рвеш? Це ж гном який. Це ми, мабуть, в Юскові, да, купляли цього гнома?
То ми з Юрою купляли.
А, то ви
Колись із е, дідом і з бабою були ми і купляли. Помниш там колись, що ти там щось зайнятий був, і ми їздили.
колись двіжували. А,
Що цю я поличку тоді купила?
а да, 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 да. Було, у нас таке було.
Що ми їздили.
Так що в нас сьогодні вообще день уборки. Ну, не в нас, а в мами.
Да, розкажи, розкажи, яка молодець, скільки я сьогодні.
Та мама тут ПП, ці штори вистирала і все.
І вже й повісила, і вікна вимила, і постелі поміняла.
Я, я тільки в, в телеграмі дізнаюся, що тут робиться у нас вдома.
Та вже ж ти мені в обід трошки помогла.
Ну, трошечки да, помагав. Ну, нічого.
І сітки повитягали з вікон помили.
Та ну це вообще. Треба було знімати.
Та воно ж вже не виходить і вбирати, і знімати.
Це я приїхав і знімаю.
Да.
А мені саме лучше, я буду знімати.
Да, да, да. Зараз виключаєш і работаєш.
Хіба трошки, каже Кокосик. Ну, ми з Кокосиком зразу хвостик тільки раз.
Бач,
І все.
тут скільки свого добра перетреш. І хорошо, і хорошо.
Ну, добро. Добро.
Ну, це поки на як почнеш мити ці сумки, а надо ж все помити.
<laughs> Конечно. Так а як без цього?
Добав...
Порядок повинен бути.
Добавляю водичку кондиціонер для белья, і воно дуже тоді пахне в хаті. Пишіть, хто так робить тут.
Да, це такий лайфхак.
Да. Я взагалі навіть чула, що пилюка менше сідає, але я б не сказала. Типа, що як протирати з кондиціонером, я чула таке, що пиль менше сідає. Ніфіга, ось не пиль яка.
А ми раз хотіли від пилі ось таку от штуку. Замовили очисник повітря. Думали, менше буде пилі сідати, там оці всі чудеса.
Може, животні просто.
Да. Ну, виключили ми його. Не збираю воно пилюки, аж вообще даже. А Кокосик все-таки охлутиться за тим гномом. Кокосик. Ти охотишся за ним, да?
Завіда притулила пляжну сумку.
О, супер.
Хоча би там.
Ну, супер.
Кажу, попі треба заказувати сюди шкаф.
Ось сюди. Хочемо дуже. А ну я зараз отак зменшу. Ось тут попа. Ось хочемо на оцю всю, замість оцих двох шкафів, хочемо один здоровий шкаф. Щоб все влізло. Цей телевізор нам взагалі не потрібен. Мабуть, Юрі, да, його поставимо замість проектора. Може, якусь туди приставочку підключимо, або ще щось. Так що наступний етап, мабуть, отут здоровий такий шкаф. На дворі, мабуть, хватить вже робить.
Та вже ж.
Оп! Кокосик тільки знімають зразу хвостик. Ой-ой-ой, так ти ще.
Дай сюди трохи.
Ще той ютубер.
Так що це в нас такі уборки.
У мене возочки, резиночки. Хто так ще робить?
М. <laughs> Супер.
Як я.
Мама, я ж можу знімати на цілий влог, отак стоять просто і знімати.
Та вже ж. Кажи всім пока.
Мені дуже нравиться знімати. Я ось тут якісь такі кадри пороблю інтересні, красиві, ні?
Як я ложу рочки, да? Дуже красиві кадри.
Нічого, з кокосика трохи познімаю, він же ж такий красавчик, кокосик. А, який красавчик. Так що все супер. Дивись, скільки та сумок. Одні сумки.
І що?
Ну просто. Це ж хорошо, мабуть, що одні сумки.
Да. Я пару штук продала.
Да. Ну так продавай.
Де?
Тут.
Тут? <laughs> Вибирайте, да, кому надо.
Да. Вибирайте яку. Оцю, або оцю, або оту. І пишіть в коментарях, яку б ви сумочку забрали.
Так це ще ж не всі, ще ж і там стоять.
Ні, ну з вещей, мабуть, ні, не продаємо, ні.
Кого ж ще?
Ну, вещи ось тут на тремпелі висять. Як в інтернет-магазині на Тіктоці.
Ні, там я все ношу.
Отам, що ти дивишся.
Там я все ношу, того воно там і висить.
Ага. Та не будем, да?
А?
Та не будем продавати.
Ні.
А чи не продаємо ми оцього хлопчика?
Ну, вже.
Дорого, звісно, дорого.
Я дитину свою не продам. То безцінно.
Безценний скарб, кокосик.
Себе продам хіба що на упаковку.
Чого? Такий мальчик на мільйон.
Ну, він мій мальчик. Він безцінний мальчик. Так, давай, папа, тут треба буде тобі допомагати.
Да. Все. <laughs> Всім пока. Я ще хотів познімати, звісно. Ну нічого. Все. Всім пока, будемо прибирати. М.